Трошки далі. Трошки далі.
Товариство, підходьте ближче. Підходьте сюди.
А що ви, хлопці, кого ви захищаєте? Чого ви не пропускаєте?
А то не хочете, то діти, звичайно, діти.
А ми не в них, ми далі туди.
А от, от там, от до них претензії ставлять, а не, не до наших дітей.
До них має.
Це наші діти.
Але діти стали чомусь на дорозі, захищають не тих, кого треба.
Так. Ну, то, що вони
Ну то ми стали.
Тут все
Героям слава!
А чого вони так сильно охороняють?
Питайте.
І українського народу. Звичайно, що подякувати маємо ми тим вам, тим найактивнішим, які в такі дні перебуваєте тут, які ці дні були тут, на Майдані, і ті, які ці дні головним для себе мають добро цілого народу, цілої нації. Звичайно, що майбутнє, майбутнє також і наших дітей, воно сьогодні залежить від нас. Ми мирним протестом, мирним пікетом прийшли сюди, хотіли ближче підійти до адміністрації президента, щоб він почув оті посівалки сьогоднішні на День Святого Василя. Ну, але, звичайно, що він не хоче чути, відгородився кількома кордонами. І це відповідь, хто насправді заважає киянам, хто насправді створює нехороші умови для праці киян, для відпочинку киян. По всьому сьогодні Києву, особливо в урядовому кварталі, ми бачимо ці автобуси, ми бачимо ці машини, ми бачимо е, міліціонерів, бачимо внутрішні війська, ну і Беркут десь сховався, який сьогодні е, є надією так званого гаранта, тою е, опричиною, як, як було колись в історії Російської імперії сьогоднішньої. Він сподівається, що вони його захистять. Оті декілька тисяч, які мають набагато більшу заробітну плату, ніж оті хлопці, які тут стоять з внутрішніх військ і міліціонери, які вважаються елітними, для яких, подумайте, чи може це бути найбільшою ганьбою є показати своє посвідчення і показати лице своє. Отак сьогодні і влада ця боїться і встидається показати сьогодні справжнє своє лице. І починає проти нас різні провокації. Понад місяць тому, тут на тому місці, біля цієї церковці, тут у цій церкві лікували поранених після сутички із Беркутом, сутички з військами, які борються із мирними громадянами. Сьогодні ми знову сюди прийшли. І будемо обов'язково приходити. Вони думали тоді, що вони нас налякають у ці дні, коли проти мирних мешканців застосовували такі дуже жорсткі заходи. Потім змінили тактику, почали бити активістів у різних регіонах України, отут в Києві вилапувати по одному. Вони думали, що вони налякають. І це не злякало людей. Зараз прийшла інша хвиля. Почали розказувати, як наш протест заважає киянам, і почали робити різні провокації. От зараз, коли нас не пускають, просто порушуючи не просто Конституцію, е, і наше право на мирний протест, порушуючи, наприклад, закон про статус народного депутата, коли мені не кажуть, а чому нас не пускають, я не отримав належної відповіді, я не отримав відповідного наказу, бо не існує, очевидно, такого письмового наказу, бо не правова у нас держава. А іншим, тим, які є привезені, створили усі умови біля самої Верховної Ради, біля адміністрації президента, їм, значить, можна, а нам не можна. Знову працює ця тактика. Наші, наші і не наші. Але вони вже не знають, що ті їхні так звані, які за сто, за двісті гривень, вони, прийде час, що самі їх викинуть. Так само. Бо закінчаться і ті гроші злочинні, напевно, і прийде час обов'язково відповідати за свої дії. Тому оцей ваш, можливо, не такий чисельний, але дуже важливий пікет сьогодні на наше свято під адміністрацією є теж важливий. Бо сьогодні є такі самі пікети біля інших установ, біля усій Україні оці наші осередки, оцей вогник наш, він тримається і горить. І обов'язково, коли буде потрібно, він буде далі розгоратися. Тому що найбільше, чого їм потрібно, це розчарування, це зневіри, це от вони зараз починають де, е, наш Майдан показувати зовсім іншому світлі, через засоби масової інформації провладні, брехливі, але не ті вже українці. І це вже є велика перемога, що не вірять їм, розуміють, що ці влада, бандити, провокації, міліція, бандити, знову повторюємо, все це одне і те ж. І ми не будемо цього терпіти. Обов'язково прийде час, що усі, усі, хто сьогодні дає злочинні накази, хто сьогодні виконує злочинні накази, вони будуть відповідати. Ми будемо складати списки усіх міліціонерів, так званих правоохоронців, які дають злочинні накази, які їх виконують, беркутівців в першу чергу, суддів, прокурорів. Обов'язково буде такий складений список, щоб потім відповісти, оскільки не може бути безнаказаним оце зло, бо зло породжує нове зло. І це наше дуже важливе також завдання – знати сьогодні усіх і героїв, і антигероїв. І, звичайно, тих, хто обов'язково буде відповідати за свої дії. Тому наша боротьба, вона не може бути ну, одномоментною, одночасною, одноденною, кількаденною. Звичайно, що ми вже з вами розуміємо, що ми готові до тривалої, але дуже рішучої і організованої боротьби. Ми не будемо просто стояти і е, дивитися хороші концерти, це теж дуже є важливо. Ми будемо з вами діяти. Сьогодні є такий день, завтра будемо з вами діяти. Десь буде у нас менш чисельна акція, але важлива. А коли потрібно, вона буде більш багаточисельна. Важливо, щоб ці протести відбувалися, щоб вони були системними. І тоді обов'язково оці слова сьогоднішньої нашої посівалки, яку ми вже тут прокричали і ще будемо зараз бажати оцьому символу зла, Іроду сучасному, який обов'язково, як колись було в історії, обов'язково буде покараний. Бо ці свята, різдвяні свята, вони нам дають надію на те, що обов'язково зло буде покаране. І обов'язково ця ваша жертва, яку ви сьогодні несете тут, вона буде мати свої наслідки. Бо скільки було у наших, якщо зараз собі згадаємо, задумаємося, попередників, попереднього нашого покоління сорокових, п'ятдесятих років отаких свят у Криївках, у бункерах у лісах, а потім у Сибірах. Скільки вони мали отаких святкувань, скільки вони мали боротьби. І теж здавалося, що боротьба марною є, що за кордон тоді, в сорокових, п'ятдесятих роках, на які сподівалися, війна Третя світова, яка, ну, е, у теорії могла розпочатися, вона, звичайно, що е, це не привело до позитивів і е, за кордон, як казали, нам не до коні. І сьогодні ми дякуємо за підтримку усім, хто нас підтримує, але сподіваємося на кого? Звичайно, на свої сили, бо ніхто за нас ніхто не збудує державу, українську державу. Справді, так як ми і не збудуємо за когось, і не, е, ми можемо підтримати, але це наша має бути суть. І казали, що це боротьба марна. Але надійшов дев'яносто перший рік, правда? І що ми мали? Проголошену українську державу, яку нам зараз потрібно розбудовувати і наповнювати українським змістом. Але ми за цю державу дякуємо в першу чергу попередньому поколінню, отих, які у лісах і в криївках так само Різдво справляли. І тому, і звичайно, що буде час, що українська держава, вона буде такою ж, як і інші європейські народи. І ми зараз є відповідальні за цю державу. Хай в цьому допомагає нас от Михаїл, який є на цьому прапорі Києва, переможець зла. Хай в цьому допомагають нам наші святі всі українського народу, які ми згадуємо, ці християнські, давні, традиційні українські свята. Хай нам допомагає в цьому Бог, але обов'язково ми разом з вами сьогодні, українці, маємо бути єдиними, допомагати один одному, і ми тоді обов'язково переможемо. Слава Україні!
Пускати е, посівальників. От, ми сподіваємося, що ця погана прикмета у нас справдиться для нашого, так сказати, гаранта. От, і він нарешті полишить свою посаду і мігрує десь в Ізраїль, якщо встигне, якщо не встигне, то отримає заслужене покарання за свої всі злочини. А зараз ми е, ще, ще один буде у нас виступ вже депутата, також депутата, але Почаївської міської ради Костянтина Красовського. Запрошуємо його до слова.
Слава Україні! Шановне товариство, ну повторюватись не буду, казати про те, що цей уряд довів нашу державу до прірви. Але хочу сказати, що от три дні тому Святошинське РОВД Беркут ховався за масками. Спочатку ми їх примусили зняти ті маски. А чому це відбулося? Тому що командир, коли їхній командир, дзвонив до свого керівництва, то керівництво не брало слухавку, і він не знав, що робити. Йому прийшлося йти з нами домовлятися, щоб випустити цих беркутят, але випускає, бо нам треба ідентифікувати тих паскуд, котрі били дітей з двадцять дев'ятого на тридцяте. Нам треба ідентифікувати тих, хто бив три дні тому під судом людей. Вони не дивляться ні на вік, ні на що, ні на стать. Вони б'ють всі, у них така робота. Але в першу чергу вони йшли на цю роботу, коли на початках, коли вони були людьми, мали честь і гідність, вони йшли захищати наш народ. Вони йшли виконувати присягу свою. І вони про це все забули. Але є такі люди, котрі не виконували наказ. Я вам скажу одну історію таку, стосовно те, що відбудеться з цією владою. В дев'яностих роках, знаєте, такий острів є, Хортиця, наше таке козацьке славетне місто. То в дев'яностих роках там дуб велетень ріс, і він почав гинути. Запросили одного вченого з Америки, щоб він приїхав, підказав, що зробити з цим дубом. То той каже, що ну що, хлопці, у вас тільки худоби в країні, ви копаєте хрестом яму, закопуєте дві худоби, ріжете на дві частини. І все, він живиться. Так коли почали викопувати яму, там знайшли купу чоловічих кісток. То наші козаки знали, як треба підживлювати наші дуби. То нехай вони бояться, вся влада, Азарови, Януковичі, що народний суд так і буде чинити. Ми посадили вчора тринадцятого року, ми посадили Золотому Яру, Семидубова гора, ми посадили свіжі дуби. То я закликаю весь народ, якщо ці дуби почнуть гинути, а там земля не дуже добра, така суха, глиниста, то їх треба підживляти. То ми будемо підживляти ці дуби, бо український гнів українського народу, він прокинеться.
І тоді ніякий суддя продажний, ні прокурор, ні міністр внутрішніх справ, він не втече від українського гніву, не за кордоном не йде, бо і наші діти будуть їх шукати, і, і наше покоління. І тому я хочу ще сказати, понад триста, це офіційні дані, понад триста беркутівців написали рапорт і покинули цю роботу. Так само на Інститутській одинадцятого числа, коли ми били, захищали барикади, перед нами стояли внутрішні війська БАРС. Вони співали з нами, напроти стояли і співали з нами гімн України, приклавши праву руку до серця. Біля К М Д А Київської ради курсанти міліції кинули щити на сніг і пішли додому. Ніхто не примушує цих міліціянтів виконувати злочинні накази, вони захищені законом, вони мають право не виконувати накази. Тому я хочу сказати тим беркутівцям, котрі написали рапорт і покинули цю роботу, тим воякам внутрішніх військ, котрі стояли на інституції і співали гімн України, тим курсантам, котрі кинули щити і пішли додому, не кинули з кийками на людей. Тричі! Слава! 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 Тим міліціянтам, котрі виконують злочинні накази, тричі! Ганьба! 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 Тому ми будемо боротися, і вони думають, що ми тут постоїмо місяць-два. Та ні, у нас стиль життя вже перетворився в революційний. Ми будемо стояти до кінця, до перемоги. І навіть після перемоги ми завжди будемо стояти на сторожі наших законів, котрі ми будемо писати, творити і їх будемо виконувати. Слава Україні! Слава нації!
Банду геть! Банду геть!
Пам'ятайте, що зараз, коли ви обслуговуєте цей режим, це до того і призводить. Тому що режим ніколи не буде дбати про людей, які, про, про вас, які зараз його захищають. Нам було б достатньо одного дня, щоб працівники міліції написали рапорти на звільнення, і ми б за один день навели в цій державі порядок. Але цей режим тримається, власне, на міліції і на правоохоронній системі, яка змушена їм служити. Але справді багато людей відмовилося бути прислужниками, багато людей написали рапорти і позвільнялися, і багато людей відмовляються їхати з багатьох куточків України сюди в Київ, тому що розуміють, що тут, попри мирні ситуації, може бути ситуація, коли будуть даватися злочинні накази бити мирних людей. А цього ми допустити не можемо. Тому ми повинні продовжувати вимагати нашої справедливості. І кожен має розуміти, коли в цій державі буде гідна влада, коли буде справедлива влада, тоді кожному хочеться Жити в цій країні, працювати чи в міліції, чи, чи на будь-якому іншому місці роботи. Ми продовжуємо свої протести. Хочу вам так само повідомити, що після жахливого самогубства, який вчинив пам'ятник Леніну на Бессарабці кілька днів тому, ще одне самогубство вчинив черговий пам'ятник Леніну в Полтавській області, який себе обезголовив. Звичайно, після цього знов міліціянти і слідчі почали розвозити повістки активістам Майданів, активістам Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Але так, як один за одним пам'ят, падають пам'ятники цьому злочинному ідолу, цьому Леніну, так само і впаде режим. Ще не один жоден тоталітарний авторитарний режим не вистояв. Тому що кожна нація, кожен народ втрачає терпець і виходить за свої права на вулиці, так як це зробили ми. І однозначно ми не ступимося з Києва, з української столиці, допоки тут не наведемо порядок, допоки та влада не піде геть і не буде піддана справедливому народному суду. А він обов'язково відбудеться. Суд над злочинцями обов'язково настане. Ніхто не омине кари, тому що той, хто вчинив проти і злочини проти власного народу, буде обов'язково покараний. І ми обов'язково допоможемо, переможемо і до... і зробимо так, щоб наші вимоги, наші мрії і бажання були реалізовані на цій землі. Слава Україні! Слава нації!
Слава Україні! Друзі, а тепер ми, наша колона вирушить на суд над нашими побратимами.